Вправа 975. Які з даних записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m дорівнює 5n у квадраті мінус 2. Цей запис у нас задає функцію. Тобто ми записуємо, бо m залежить від n, то ми пишемо, що це у нас функція. Записуємо. Функція. Так. Далі. Незалежна змінна аргумент. Це у нас m залежить від n, то n у нас аргумент. Аргумент у нас змінна n, а залежна змінна це у нас буде m. Є. Друге завдання y дорівнює x у квадраті мінус x плюс 2. Це також у нас функція, y залежить від x. Єдиному значенню x відповідає єдине значення y. Так, ну що ж, записуємо, що це у нас функція. Так, аргумент цієї функції у нас x. Аргумент у нас функції x. А залежна змінна у нас y. Y залежить від x. Третє, 40 мінус 30 більше 5, це нерівність, не функція. Четверте, 4х мінус 1 дорівнює 7 мінус 4х. Це у нас рівняння, ну або рівність. Так, п'яте, d дорівнює m мінус 1, що ділиться на m у квадраті плюс 1. Це у нас буде функція, як d залежить від m, то ми записуємо, що це у нас функція. Так. Аргумент у нас незалежна змінна у нас буде m, а залежна змінна у нас d. Є. Ну і шосте, 3 помножити на 8 дорівнює 2 помножити на 12, це у нас рівність. Отже, записуємо відповідь.
Які з даних записів задають функцію? Вкажіть для них незалежну змінну та залежну змінну. Отже, в першому завданні це функція. Ми записуємо аргумент у нас n, а залежна змінна m. Є. У другому завданні це у нас функція аргумент x, а залежна змінна y. Є. І в п'ятому завданні це у нас функція аргумент у нас m, а залежна змінна у нас d. Є.